По труднощі і серце так сумує, приходите й до Божих ви дітей. Здається часто, що і Бог не чує тривоги в серці і вночі, і вдень. Бог каже: я усе, дитино, чую, я миром в серці тихо говорю, допомагати так тобі я люблю, і відповідь тобі свою даю. Благословляю і дивлюся пильно, за домом я завжди усім твоїм. Молись, служи мені, моя дитино, і я подбаю за увесь твій дім. В своїй руці тримаю своїх вірних, під крилами, як пташка пташенят, веду за руку і тримаю міцно, і ворогу ніколи не віддам. Нехай зневіра серце не наповнить, я Бог ваш, не лишаю ні на мить. Нелегкі ми життєві є дороги, та поруч завжди вас Господь стоїть. І проведу, і поміч буде вчасно, і виведу з усіх тяжких долин, і буде у очах світити щастям, що ви мої, і донечка, і син. Так Бог говорить, та хіба можливо людині розумом пізнать Христа любов? А так, любов надмірна, надважлива, прийми не розумом, а серцем її знов. Тримай у серці і теплом зігріє, як скарб той найцінніший бережи. Вона усе пройти в житті дасть сили. Я твій навіки, Господу скажи. Амінь.
Амінь.